Перше вересня на поріг поспішають всі школярі. Рідна школа і рідний клас зустрічають так радо нас. Це новий вже навчальний рік завітав до нас на поріг. Вирушаємо без вагань у прекрасну країну знань.
Вітаєм, вітаєм, вітаєм нашу шкільну родину зі святом знань. Цей день особливий для кожного з нас, адже він символізує нові починання, нові можливості, нові перемоги.
1 вересня – день зустрічей, день усмішок, день першого шкільного дзвоника.
1 вересня – початок нового навчального року, можливість отримувати нові знання, досягати нових вершин.
Сьогодні незвичайний день для наших першокласників, які вперше відчиняють двері в країну знань. Зустрічайте учнів першого А класу з класним керівником Волох Ларисою Павлівною та учнів першого Б класу з класним керівником Мачільською Іриною Геннадіївною.
Перший раз іду до школи, свій новий портфель несу. Сонячний день, це чудовий, перший раз до школи йду. Перший раз у перший клас, перший дзвоник, нова школа, нових друзів цілий клас. Перший раз у перший Клас. Мама з татом проводжають і вітають від душі. В школі радо зустрічають.
Останній першовересень у стінах рідної школи зустрічають одинадцятикласників. Запрошуємо на шкільне подвір'я учнів 11 А та 11 Б класів і класних керівників Аліну Вікторівну Стародуб та Мару Петрівну Никоненко.
Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі.
Усередині і зовні стали мужні ми міцніші.
Наші очі волю повні, наша зброя найсильніша.
Нас козацьке не гартує, нам Дніпро такої рани.
Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна.
Ми один за одного без слів.
Вже стільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишали. То станьмо, друзі, рівно, зазвучить гімн незалежної і вільної держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
В урочисті хвилини шкільних заходів ми вшановуємо пам'ять людей, які у різні часи віддали своє життя за вільне, незалежне майбутнє нашої країни.
Коли закінчиться війна, я обійму усіх знайомих, бо ми всі стали як сім'я, і в нас одна душа на мільйони. Коли закінчиться війна, до тебе прикладу долоні, розквітне квітами земля, коли закінчиться війна. У той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую. У той день на межі радості й болю я скажу дякую. У той день я подивлюсь в чисте небо.
З початком нового навчального року всіх присутніх вітає директор нашого закладу освіти Василь Іванович Небрат.
Дорогі друзі, я всіх вас вітаю із початком нового навчального року. Сьогодні серед нас присутні 477 учнів, 49 педагогічних працівників. Нам є чим гордитися, у нашого закладу дуже гарні традиції. Традиції бути в лідерах по навчанню, по спорту, по творчості. У нашому закладі діти можуть вивчити аж три мови: англійську, німецьку, польську. Поглиблено вивчити рідну мову, історію, математику. У нас прекрасно розвинене дошкілля.
Напроти нас знаходиться будинок творчості для наших юних молодих людей, де вони можуть навчатися швейній справі, танцювати. У нашому закладі є танцювальний гурток, волейбольний, баскетбольний, співів, образотворчого мистецтва. Тобто всі умови безкоштовно, наголошую, отримати навчання і розвиток після уроків. Безумовно, шановні, це все відбувається дякуючи нашим захисникам. В даний момент тисячі, сотні тисяч українців, хлопців, дівчат, ваших батьків, синів, наших вчителів захищають нашу державу. Тож я хочу всім побажати, щоб якомога швидше прийшов мир в нашу державу, щоб ви, діти, росли під мирним, квітучим небом України, щоб цей рік був особливим для випускників, а ще більше для першокласників. Подивіться на них, юних, красивих, це майбутнє України, ви майбутнє України. Тож, шановні, я всіх вас вітаю із навчальним роком. Бажаю, щоб ви отримали міцні знання, виросли фізично, дружили в колективах, поважали старших, любили вчителів, а вони вас. І щоб всі негаразди залишилися в минулому. Із святом, і з новим навчальним роком!
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні на віки.
Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Нова українська школа – це разом батьки, вчителі і влада. Нова українська школа – це ще й підтримка вагома громади. Сьогодні гості, шановні, до нас завітали на свято, тож їх до вітального слова запрошуємо радо.
Слово має начальник відділу освіти Любов Олександрівна Лущик.
Доброго дня, шановні друзі, така батьківська, вчительська громада. Вітаю вас всіх з початком навчального року. Перш за все, звісно, хочу подякувати нашим Збройним силам України за цю можливість сьогодні, хоча б 2 вересня, зібратися всім тут, привітати один одного з початком навчального року, побажати нашим найменшим першачкам успіхів в навчанні, вдалої, спокійної адаптації. Ну а нашим одинадцятикласникам, чарівним юним леді, юнакам та юначкам побажати прикласти максимум зусиль для того, щоб підтягти всі предмети, які їм потрібно здавати на майбутньому НМТ, і побажати їм витримки, здоров'я їм, їхнім класним керівникам, вчителям та батькам. Друзі, сьогодні довго говорити не буду, тому що з метою безпеки хочемо швиденько все це провести сьогодні. А хочеться відзначити одну нашу маленьку, яскраву, для мене маленьку, вона вже доросла сьогодні, одинадцятикласниця, але для мене вона яскрава зірочка. Я з нею вже не один рік, і знаєте, ця дитина, ця дівчина, вона заслуговує дуже-дуже багато. Це ваша, наша юна волонтерочка Іринка Тетюха. Підходь, будь ласка. Сьогодні я хочу Іринку відзначити, ученицю 11 класу комунального закладу загальної середньої освіти 3-го ступенів Варвинський ліцей No2 Варвинської селищної ради за активну громадянську позицію, волонтерську діяльність, патріотизм та безмежну любов до України. Я тебе люблю. Дякую вам, шановні друзі, всім успіхів навчання, діткам, батькам, здоров'я, терпіння, витривалості, всьому колективові тільки добрих, щирих посмішок на вашому обличчі і спокійного навчання.
Новачки, наші милі першачки, ми послухати їх хочем, слово надаєм охоче.
Ми усі вже першачки, і дівчатка, і хлопчики, а сьогодні йдемо до школи. Все для нас цікаве й нове. Першу вчительку вітаємо, їй терпіння побажаємо. Будемо ми дружно гратись, веселитись і навчатись.
Я дівчинка спокійна і вічлива завжди, із синіми очима і легкістю ходи. Я школу зустрічав із вірою в добро, знайомим посміхаюсь, даруючи тепло.
Любі друзі, я школярик, в соцмережі напишу. Ви поставте мені лайки, дуже-дуже вас прошу.
Ось такі ми першачки, йдемо в школу залюбки. Патріоти всі в душі мі і з любов'ю до країни. Вересень фарбує клени, в нього є багато справ. А сьогодні свято в мене, я сьогодні. Димлять вітер узорами і далі голубі, за все в країну зорене. Ми дякуємо тобі, що свято 1 вересня для нас в календарі, що ми тепер із вересня українські школярі. Ви нам побажаєте здоров'я, удачі, бадьорості, сили, великий запас. Хай з нами завжди будуть ангели миру, і хай берегиня опікує нас.
А тепер послухай час, випускний наш старший клас. В школі рік для них останній, рік любові, сподівання, дружби, іспитів складних. Тож послухаємо їх.
Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Святковий день у цій найкращій школі, в рідній школі рік.
Ми стільки спогадів у школі вже створили, всі разом відкривали світ наук. Щодня тут веселились, на перервах говорили, і кожен з нас зустрів того, хто зветься кращий друг.
За ці роки нам вчителі як рідні стали, поради, жарти, дарували весь свій вільний час. Вони нам всі свої знання передавали, і вдячний за науку кожен з нас.
Ще рік один, завдань багато перед нами. Та будьте певні, ми їх зуміємо розв'язати. Ми вдячні вчителям за те, якими стали, і за можливість кращими ще стать.
А ми вам заздрим, наші невгамовні першачки. Тепер для вас найкращі починаються роки. Будьте чемними, малята, гарних повніться ідей. Ми вам хочемо побажати добрих вирости людей.
Дім єдина Україна. Сьогодні всіх дітей скликає на урок. Щаслива буде хай кожнісінька дитина і впевнено в науку робить крок.
І ось вона настала ця хвилина, коли наш перший дзвоник продзвенить. Хай буде рік шкільний для нас щасливий і незабутня кожна цього року мить.
Запрошуємо подати перший у цьому навчальному році дзвінок учнів 11 класів Леоненка Артема, Ященко Аліну, Отюського Дениса, Оганесян Ренату, Пархоменка Олександра.
І першокласників Литвиненко Юлію, Даниленка Артема, Первуна Максима, Борсука Матвія, Смолич Алісу.
Ось і пролунала у новому навчальному році чарівна мелодія першого шкільного дзвоника. Нехай щастить учням на гарні оцінки, а учителям на сумлінних і допитливих учнів.
І під ваші бурхливі оплески першими до школи запрошуємо учнів перших і 11 класів.
Ідемо до школи вранці, і дівчата, і хлопчики, і лежать у кожнім ранці. Школа весела сім'я, школа це друзі і я. Радість і втіха, пригощі сміху, школа весела сім'я, школа весела сім'я, школа це друзі і я. Радість і втіха, пригощі сміху, школа весела сім'я.
Ми веселі, пустотливі, вчителям турбот вагон, але дружбою щасливі, дружба то шкільний закон. Ми сваримось завзято, ми миримось навік. Пролітають будні свята, ще один минає рік. Школа весела сім'я, школа це друзі і я. Радість і втіха, пригощі сміху, школа весела сім'я. Школа це друзі і я. Радість і втіха, пригощі сміху, школа весела сім'я.
Шановні вчителі, ласкаво просимо до нашого закладу освіти. Кімнат учнів Варвинського ліцею No2. А батькам зичимо здоров'я, наснаги, терпіння, перемоги та миру.
Ми удвох по вулиці йдемо, парасольку разом несемо, дощі капає дарма, тільки суму нас нема. Ми удвох по вулиці йдемо, дощі капає дарма, тільки суму нас нема. Ми удвох по вулиці йдемо. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Ми удвох по вулиці йдемо, і в калюжу вдвох заплетемо, мокрі ноги не біда, що чобота хода. Ми удвох по вулиці йдемо, мокрі ноги не біда, що чобота хода. Ми удвох по вулиці йдемо.
Літо прощається, шепче листок, осінь ступає на перший дзвінок, ранок яскравий у небі блакить, свято до школи нас кличе вмить. Перший дзвоник кличе нас, сонце сяє в добрий час, Вчителі, батьки вітають, школа двері відкриває, сміх, обійми квітів цвіт, знову знань чарівний світ. Бантики білі, форма нова, гордо ступає шкільна дітвора. Першачки трішки хвилюються враз, все у житті у них буде гаразд. Перший дзвоник кличе нас, сонце сяє в добрий час. Вчителі, батьки вітають, школа двері відкриває, сміх, обійми квітів цвіт, знову знань чарівний світ. Зошити чисті, думки два крила, мрії ведуть нас до світла й добра. Серце радіє, знов ми разом йдемо сміливо до знань день за днем. Перший дзвоник, день ясний, починаєм рік шкільний. Хай він буде світлий, щирий, повен дружби, знань і віри.